Всіх вітаю, був 12 липня, північний схід Одеської області, був сьогодні на пасіки. Коротше, записав вступ і видалив. Чому був, їздив воду наливати в 7 вечора і зробив контрольний замір кількох сімей по приносу. Коротше, відео більше для себе, але я думаю, вам цікаво, що там відбувається, можу так сказати. Забігаючи наперед, льють. Тому не пропускайте, поїхали дивитися. Крипту, друзі, поки два поля, це десь гектар 20. Ото розквітли, да, десь 8-9, і ще кілька розпускається, десь ще скільки ж. Але основна маса в нас ще зелена, бляха. Що вони несуть, я навіть і гадки не маю. Коротше, поїхали дивитися. ППУшника був мед, того його не показував, але він щось приніс там. В першому, наприклад, не було, а нині є, в другий теж ліє. Ну, перший ряд зазвичай самий перший підзаливає. Ну, видно, перельот якийсь має. Тому цікаво було ті ряди. Коротше, пішли дивитися. І через 5 днів, тобто сьогодні 12, десь 17-18 липня, глянемо, що принесли. Поки у нас цвіте два поля, і подалі третє зацвітає, ну там десь 2,2 км до нього. Все 90% ще зелене, я не знаю, який зріст у нього. Ну, принаймні так. Коротше, поїхали дивитися. Коротше, льють. Я вже тако кілька подивився, та й думаю, покажу вам. Тут не було ніфіга. Це порожня, якось вони отак. Ну, як би видно, почалася побілка. Да. І ця рамочка залита. І вага в неї. Ну, це я для контролю і буду розуміти, що там відбувається, бо вагів немає. Давай фіксуйся. Коротше, друзі, 2 кіла 80 грам. Тут щось є, ну таке. Типа забризгали. Оця важча. 295 зараз покажу, якщо не виб'є.
І таких рамок, ну, в деяких сім'ях 5, в деяких 3, це теж важка. Ну така в районі двушки. Це теж важка. Це легка. І це щось є. Ну і тако рахуємо. 5 рамок. Від 3 до 5 рамок, друзі. Все, що я нарахував. Ну, це ті, що виборочно, я тако для контроля знімаю, то така ситуація. Але сьогодні, якщо в ті дні в районі 7-8 вечора такий гул, льот був, то сьогодні щось така тишина. Ну, якби типа шум чути, але зранку працювали, в обід працювали, вчора цілий день. А сьогодні, коротше, сьогодні, бачите, не показав би вам льот, але льот такий вялий, блін. І причому всьому, що на вечір їх і на воді немає. Щоб їх там було багато на воді, ніфіга. Ну, води дольєм. Ще одна. Перший ряд я дивився, там ще краще. Оце тільки починають, ну я скажу легесенько. А ось. Ну така. Думаю, видно. Така плюс-мінус 2 кіла. Тих дві порожні. Порожня. Ну тако напряски є. Ну тако десь може з пів кіла. Важка. Залита. Я ті покажу. Ну таке. Кіло 730. Ще раз, може щось не то набажав, бо на руку наче важче. Ні, кіло 730 чітко. Кіло 730. Не знаю, видно, ні. Короче, грубо говоря, дві рамки такі. Я не пам'ятаю, було тут щось чи ні. Це, до речі, пакети. Це важче. Це десь 2, мабуть, кіла. Важити не будемо, віримо на слово.
Ця теж важка, теж десь в районі двох, може більше. Цю легше поважити, бо не достроєна. Знизу є за що зацепитися. Де той бляха? Кантер. Я ще бігуді позабирав. Але бачите, що побілки рамок немає. Да. Кіло 895. Ну такі. Але це вже у нас 4. І та, мабуть, вже попорожня. Бо я бачу, що бджоли там не дуже. Да. І ті порожні, отак. У нас оце мед. Ні, 5 рамочок, таких по 1,5 кіла. Грубо кажучи, середня, да? Ну, радує, чи ні? Трошки радує, але бджола відійде, друзі. Просто жах буде, а не відход бджоли. Я по кілька сімей в ряду, в кожному ряду дивлюся та розумію картину. Звісно, дивлюся, бджола жовта приліта. І розумію, що там відбувається. Бачите, не димлю, наче спокійно. Тут не пам'ятаю, друзі, було в другому корпусі щось не було. Коротше, от слова геть не пам'ятаю. Але бджола в другі корпуси інтенсивно пішла. Це рамка, такий напис, коротше, порожній. Як буде щось, ми зважимо. Порожньо. Порожньо. Тут щось є. Ну таке. Важить нема що. Якби щось є. Тут теж щось є. Таке уголки. Бачите? Тут щось є, ну таке розмастяне по всім рамкам. Ну може тако три тут буде. О, тут уже є вага. Зверху запечатане і льють донизу. Наверно, як розплод підіймав. І отут уже взагалі огонь. І вони доливають донизу. Це зверху запечатали. І от крайня, дві, мабуть, рамки таких хороших. Є і все. Да. Тут дві рамки. Ну такі два, два з половиною. Якось так. Ну і все. Тако. Я ж кажу, я в деяких три, в деяких оце 5, а в деяких отако дві.
Зараз покажу, що відбувається на сітці у цій сім'ї. Як бачите, ну, щоб... І причому під клубом отако, під передньою стінкою сидять, висять. Ви там живі? Живі. Бачите? А в другий корпус неохотно йдуть. Чого вони висять? Друзі, оця висяча тема на дні. Дуже багато, ну не знаю, чи в усіх сім'ях, бляха. Хотів показати, що воно не сфокусувалося, чи збільшилось. Ось бачите, чого вони там висять. Ну тут майже все дно. Висять, сидять. Коротше. От якось так, о. І сьогодні льоту такого немає. 8 година вечора. І вони працювали на відмінно 11, 10, ну менша температура була, то коротше хреначили цілий день. А сьогодні я в 7 вечора приїхав. Ну, льот, звісно, трошки більший був, але тим не менш не дуже такий великий. Води вони за 2 повних дні взяли не дуже багато. 3, 90 літрів, коротше, то я поналивав, що з тих поїлок аж текло. Так що якось так. Картину ви бачили, тому через 5 днів, коротше, Аліс контроль, що там відбувається саме в цих же сім'ях, їх і дивимося. Прибуде там чи не прибуде, і плюс-мінус ті ж рамки, ну, по відео. Коротше, я зняв його для себе, по відео буду бачити. Якщо рамка, яка кіло 700 мала стала 3, ну явно принос є. Якщо нема ваги не можу купити, бо нема нормальних вагів справді. А то, що є в інтернетах, бляха, ну за совкове старе барахло 3 тисячі, ну це капець, коротше. Та якось так, коротше. <laughs> То й того це драчня. Все, друзі, коротше, пишіть, як у вас ситуація. Ну я відразу кажу, що бляха, сім'ї на цьому соняху просто всандаляться в усмерть. Ну і ваша думка з приводу, чого бджола там на дні сидить. Тоже цікаво, хто що думає, може дійдемо якоїсь спільної згоди. Ну, як бачили, ну, насправді це не в одній сім'ї. Причому всьому, що буває з другого корпусу, я оце бачу, ну, коротше, рамки, да, можна просвічується. А цей, бляха, а вони там на дні. Це капець. Так що якось так. Все, друзі, пишіть, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Ну і мої традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру, коротше. Все, друзі, па-па-па-па.